З вересня 2016 року слідчим управлінням Національної поліції Київської області відкрито кримінальне провадження за ознаками статті 307 частиною 2 збут наркотичних засобів. Під час документування <clears throat> працівниками оперативного пошукового відділу у Київській області Департаменту по боротьбі з наркозлочинністю було проведено спільно з слідчим підрозділом та прокуратурою було проведено ряд заходів по документуванню злочинної діяльності. Проведено більше як 10 негласних слідчих дій. Під час документування ми вийшли на групу з ознаками організованої, з міжрегіональними зв'язками поставки на території як Києва, Київської області наркотичного засобу метадон та амфетамін.
Зазначена організована злочинна група займалася збутом особливо небезпечних наркотичних засобів метадон та амфетамін. Лише під час проведення обшуків у злочинців було вилучено 300 грамів метадону, 200 грамів амфетаміну, кошти і майно на загальну суму близько 1 мільйона гривень. Незаконний обіг наркотичних засобів протягом однієї доби групи становив від 70 до 100 тисяч гривень. Під час обшуку також у злочинців було вилучено зброю та боєприпаси. Група складалася з 6 осіб, у яких проведено майже 10 оперативних закупівель з метою фіксації злочинної діяльності. Оскільки група діяла на території кількох регіонів нашої держави, то було організовано проведення спецоперації і одночасно проведення обшука за всіма адресами проживання злочинців із задіянням спеціальних підрозділів і інших сил та засобів. Стосовно зазначеної злочинної групи порушено кримінальне провадження по статті 307 за незаконний збут наркотичних засобів, психотропних речовин і прекурсорів. На сьогодні проведеться слідство. Організатора зазначеної злочинної групи та збувачів затримано в порядку статті 208.